Думаю, богослов'я – це не просто вивчення якихось підручникових істин, це більше про подорож, певно, подорож в пошуках Бога, в пошуках істини. І Бог поміщає нас в певну спільноту, в якій ми проходимо цей весь шлях. І саме в зустрічі з іншим, в цьому постійному діалозі ми десь знаходимо щось цікаве, щось нове і, зрештою, розуміємо Бога більш багатогранно.
Я шукав цього спілкування, якихось дебатів, якихось людей, які не схожі на мене. Окрім знань, це саме той досвід, який я, може, типу, дійсно шукав. Тому
Вже майже рік ми, на жаль, не мали можливості бачити студентів тут на кампусі, і насправді це дуже так засмучувало і викладачів, я знаю, студенти через це переживали, бо ти втрачаєш цей важливий момент спілкування, обговорення якихось переживань людей. Тому десь ми були раді, що на кінець ми можемо зустрітися.
Тут ти отримуєш не тільки знання, а ти приїжджаєш за спілкуванням, за новим досвідом, ти знайомишся з людьми, їхніми поглядами, і це дуже збагачує тебе.
Не дивлячись на кількість знань, на кількість інформації, яку ми тут отримуємо, відчувається ця синергія, ця єдність з групою, з людьми, з викладачами.
Єдність, вона здобувається тоді, коли ти по-справжньому переживаєш за людей, по-справжньому хочеш їм допомогти, і ти не стоїш осторонь їхніх страждань. Зрештою, ми розуміємо, що єдність будується в процесі спілкування, налагодження відносин, і, думаю, саме в цьому спілкуванні і може народити щось нове, щось якісне, щось актуальне.
Предмети, які у нас є в семінарії, навіть теоретичні, вони дуже практично примінімі в нашому житті. І особливо ці останні предмети, які були під час війни, якось нам все так організували, що вони всі були дуже доречними і актуальними прямо зараз в служінні людям, в служінні своїй сім'ї, своєму оточенню. Я правда рада, що ми не десь розглядаємо якісь загальні богословські якісь там концепції, а що ми все це можемо використовувати зараз.
Я дуже сподіваюся, що ми і надалі зможемо зустрічатися зі студентами, обговорювати з ними ті виклики, які вони зараз переживають, думати разом про те, як будувати теологію 21 століття в умовах війни, в умовах, скажімо, таких незвичних для нас викликів. І цей шлях, він ніколи не завершиться, але питання в тому, наскільки ми осмислено проходимо його.